Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Сьогодні хочу запропонувати вам подивитись досить цікавий бій на Мантікорі. Досить, навіть так скажу, цікаво розіграний цей бій, але наперед забігати не будемо. Тому в нас сьогодні Ель-Халуф, в нас сьогодні Мантікора і в нас сьогодні головний герой це Мік. Це він же ж Міша, він же знайомий, він же ж друг. Коротше, як скинув бійка, подивись, досить цікавий. Давайте дивитись разом. Е, скажу вам так, я на ЛТшки низ майже не граю, я ну, з цього респа вниз взагалі не вмію грати. А от Мік, він же ж Міша, він мені показав, як треба тут грати. І, скажімо так, я для себе дещо підчеркнув. І дивіться і ви. Дивіться, наскільки грамотно під'їхав. В принципі, зразу показав ЛТшку, зразу показав, де вона поїхала, як вона поїхала. Трошки необережно, можливо, що дерева наламав, міг б себе спалити, але, в принципі, можливо, початок боя всі в розпалі розкатуються, на такі нюанси не звертають уваги. Але подивіться, як класно. Мантікора одну законтрив, друга мантікора, ну, десь плюс-мінус, я думаю, що десь над ним. Наш герой потихеньку просувається вперед, хоче таки висвітити. А ні, гляньте. Центуріончик піднімається вгору, ну це трендець, наскільки нагло, бабаха світиться. Досить класно, я вам скажу, досить чудово, досить прикольно. Бабаху засвітив, ну напевно Центуріона не він світить. Я не можу зрозуміти. І мантікора, гляньте, ай-яй-яй, і цю мантікору підсвітив. Просто дві ЛТшки законтрив на самому початку, показав, куди вони їдуть. Плюс ще ось мантікору підсвітив, показав, де що вона. Але гляньте, вроді світить, вроді все чудово, але по факту що? Правильно, нуль на світу. Нема нічого. два шість вісім непонятно навіщо поїхав вниз, стріляє. І подивіться, як, в який момент він зробив постріл. Тупо стріляє, і мантікора перед ним вистрибує. Ну тут уже мантікора в нього поїхала впарюватися. Ай-яй, не повезло. Автоприціл не вспів докрутити. Тут, звісно, я вам скажу, така ситуація була досить цікава. Але, але, тринадцять сто п'ять нас врятував. Ой-ой-ой, ой, дивіться, як же тут. Ух ти. Як же ж тут було небезпечно, як же ж небезпечно. Повезло, що ремкомплект був. Ух ти, просто гляньте, ну вс-, о. Ну, скажімо так, е, знаєте, виглядає це все, це типа габела. Ми приїхали. Внизу куча народу, але ні, потихеньку, потихеньку втік, поки леопард загрився на іншу ЛТшку союзну, наш герой заїхав на гору, таки втік. І, скажімо так, ситуація зовсім, зовсім інша стала. Але, але було небезпечно.
Знову ж таки, я вас зарані попрошу там підтримайте, будь ласка, вподобаєчкою, пальчик вгору, пальчик вниз, обов'язково черканіть коментар в підтримку канала і взагалі напишіть, будь ласка, додивіться цей відосик, додивіться цей реплейчик і напишіть, як вам дії нашого героя, ну там, розкажете свої емоції після бою, як що було. А я вам скажу так, мені цей бій поки що подобається тим, що... Не пробив. Тим, що яка була ситуація патова, наскільки було важко, наскільки було складно, нас окружили, в нас було вже ну просто, ну от все, нас зажимають, нас знищують. І знову ж таки, подивіться, яка ситуація. Знову зажимають, нема куди діватися, там леопард, там ТВПшка, ну ТВПшка шотна, можливо, сильно не полізе на мантікору, тому що там треба пару тичечок дати. А, засвітив. А як він засвітився? ТВПшка засвітила? Цікаво, цікаво. Ну, ТВПшки, бачите, їй небезпечно виставляти, тому що вона шотна, в принципі, мантікора може шотнути. А, це леопард, напевно, його просвітив. Чи ТВПшка, я не розумію. Леопард тікає. Хоча дивно, я б навпаки на леопардові дожимав би. Трошки обіхав би і дожимав би мантікору, цю сторону вижимав би. Ну, в принципі, кожен грає як бажає. Тут, я так зрозумів, у нас Міша їде шукати ТВПшку. Напевно, також. О, знайшов, гляньте. Ай-яй-яй, як же ж сюди його, як же ж класно знайшов у таймінг. Отут було досить небезпечно. Отут, знаєте, який, якийсь шальний постріл бабахи і до побачення. Так, ну що, дивимося, дивимося на ХП. Ми летим по ХПшкам е, мінус десять тисяч. Хорош, забрав леопарда. Клас, розібрався з цією стороною. Розібрався як міг. Але все одно мінус десять тисяч по ХПшкам. Тобто в нас залишилося три СТшки. СТшки досить, в принципі, нормально так з ХПшками, але в них ще мантікора в супротивників є жива. А зараз давайте дивитися, куди наш герой їде. Отут, коли я перший раз дивився реплей, я трошки голову чухав, ну, думаю, а навіщо ти сюди їдеш? От навіщо зажиматися вниз, якщо там можна було стати десь зверху посвітити, поки вони будуть під'їжджати, то, типа, твої союзники будуть розбирати. Трошки мені було незрозуміло, але дивимося далі. Але дивимося далі. Знову ж таки, поїхав, опа, а ось і коник. В принципі, я думаю, що коника тут можна і розбирати, так? В принципі, те, що наш герой буде робити, гляньте. Ні, не буде стріляти? Я не пам'ятаю просто вже. А, там бабаха світиться, він боїться, що бабаха його не підсвітила. Бабаха може підсвітити, так. Як же ж неприємно, що ще мантікора жива. Ще мантікора жива, в принципі, в будь-який момент може впоротися, десь його знайти і підсвітити. Ну, скажімо так, досить хорошо те, що в нас мантікора тримає всіх просто в інформації. Де хто піднімається, манта всіх світить.
Оці, оце не підняття гармати, що не можеш її підняти. Глянь, просто не можеш гармату підняти. Бабаха світиться і бабаха отримує. По каточечку сюди його. О, те, що я кажу, бачите, в принципі, є повна інформація, хто куди, де і як переїжджає. Хорош. І добирає. Хорош, красавчик. Класне рішення. Класне рішення тим, що він впав вниз і тепер починає в них в спині кататися. Тобто я гадаю, що вони також не очікували того, що Мантікора, наш герой, впаде вниз і буде грати це все знизу. О, о. Коник поїхав шукати. Оце досить погано. Знаєте чому? Тому що коник зараз буде прямо в нього впарюватися. В нього хпшок як таких толком і немає. Ай, каточок, ай, хорошо. По каточечку постій, будь ласка, подумай над своєю поведінкою. Навіщо ти нас ідеш шукати? Ну, скажімо так, уже мінус три тисячі. Я не замітив в той момент, як там показав лічильник цей, можливо, там щось підправилося, але уже мінус три тисячі. Получається, відіграли, ну, відіграли непогано. І дивіться, мантікорка як піднімається. Хорош, два сім дев'ять світиться. І зараз забере два сім дев'ять, так? Просто, ну, ну як же ж не вистачає цього підняття гармати? Ай-яй-яй. Залетіла вертуха. Куди їде? Центуріончика. Все правильно. Їхать показати Центуріона в спину. Де, що і як він робить тут. Ні, не встиг. Ну, залетить? Як ви думаєте? Ну, звісно, що не залетить. Але наскільки... А, він не показує, це не він його світить. Я чомусь думав, що це він його світить. В принципі, в принципі, а, а що тут робити? Ну, в два сім дев'ять не поїдеш. О, хорош, дивіться. Центуріон зараз сам буде підставлятися. Подивіться, ай, як хорошо. Боже, які ж таймінги. Тупо знизу, знизу дав, роздавав тренди, роздавав е, інформацію, роздавав шкоду, низ весь заграв, коника загрив на себе. Тут переїхав в таймінг, дивіться, Центуріончика, бац, забрав. Як же ж це все вчасно, як же ж це все круто. Там переїхав, там забрав. Мантікора, воно поїхала в естешок. І зараз Мантікору там заберуть, або наш герой забере. Ой-ой-ой, а наші естешки там так файно цей, покусані. Дуже файно покусані. Наш герой йде два сім дев'ять забирати. Хорош, хорош. два сім дев'ять нічого не очікує і до побачення. Є таке діло. І манту забрали. Боже, подивіться, як вони перевернули цей бій. По факту цей бій був програшний. Просто був програшний. За рахунок того, що Мантікора впала вниз, загрила на себе того самого коня фулового, бабаху там роздавала, підсвічувала. Потім заїхав, знову ж таки, коня загрив, піднявся в Б, там, в Б два, в Б три.
В спину розібрав Центуріона, також допомагав нашим СТшкам, і просто перевернули бій з ніг на голову. Вроді як все, вроді як цей бій повинні були програти, але ні, все, виграли. Ну, типа, як виграли? Перевернули в свою користь. Зараз головне знайти коника, де що він. А, ну ось коник сам знайшовся. Знову і знову, і знову. Таймінги, таймінги. Боже, як же гармата не піднімається цієї мантікори? Як же ж воно трошки нервує в деяких моментах. Ну, там, я думаю, що заберуть. Я думаю, що зараз сто двадцять перший це все діло заберуть і це все діло розберуть. Ой, бабаха. Отут, о, дивіться, отут, до речі, дивіться зараз, дивіться, де куди їде коник. Просто подивіться, як поїхав коник. Я цей момент побачив. Я коли перший раз дивився реплейчик, я цей момент побачив, що в нас коник тупо зміщається і падає вниз. І цей самий. Я цей момент побачив і, ну, знову ж таки, коли ти просто дивишся реплей, ти на всякі маленькі нюанси звертаєш увагу. Коли ти під час бою це все тащиш, думаєш, дивишся, у такий момент можна було і пустити. Але повезло, що бабаха не попала і, в принципі, коника підсвітили, коника забрали. Ну, що я вам скажу, можу сказати? Бій досить цікавий, досить цікавий в якому плані? В тому плані, як наш герой вирішив розіграти цей бій. Він впав вниз і просто цим все перевернув. Да, стежки також дуже класно задефилися, але наш герой просто круто це все діло перевернув, на себе розвернув. Опа! Ай-яй-яй-яй-яй. Гляньте, наче стояв, чекав його тут. Але наш герой його перевернув цей бій з ніг на голову, і можна сказати, що це перемога. Це перемога, вони бій виграють. І результати досить-досить непогані. Тому що я вам можу сказати? Напишіть свою думку на рахунок цього. Результати боя просто шикарні. Я, ну, тут нема про що говорити. Просто чотири тисячі шкоди, три тисячі двісті насвітив, перша ступінь, хоча за таке п'ять фрагів, хоча за таке спокійно можна було давати майстра, як на мене. Як на мене, за таке можна було давати майстра. Тому якось так. Всім обов'язково напишіть, як вам такий формат, потрібно робити, не потрібно. Якщо вам сподобається, тому присилайте свої реплеї, там є пошта, присилайте на пошту свої реплеї, там свої скріни цих боїв. І цікаво буде також записати там ваш бій, прокоментувати його, якось так. Рубрика реплей від підписників завжди працює, тому дивіться, пишіть, що не так, також пишіть, будемо виправляти, тому що чужі реплеї важко коментувати. Я бачу так, як я б, наприклад, всі ці маленькі нюансики, але, коротше, Давай, давай. Ой-ой-ой, не попав. Але коли ти граєш, це зовсім інше. Тому якось так. Обов'язково пальчик вгору, пальчик вниз. Коментар в підтримку, коментар по цьому бою напишіть. Як вам таке рішення поїхати і це все діло перевернути. Буде цікаво почитати. І з вами, як завжди, був Жека Viper. До скорої зустрічі!